Є результати по відбиткам з архітектурного бюро. Що ми маємо? Відбитки жертви, прибиральниці, що працює в офісному центрі. Двох її клієнтів, що приходили до неї вчора. Ми їх викликали, відбиточки зняли, сто відсотків збіг. А далі цікавіше. Відбитки ще однієї людини, особу якої треба встановити. І на вікні ми зняли відбитки, і вони є у нас в базі. Належать Сергію Корнійчуку, колишньому чоловіку жертви. А потрапив він до нас за статтею хуліганство. Якраз після розлучення з жертвою. В своє виправдання Сергій зазначає, що дуже переживав після розлучення, що його лишили опіки над донькою. По дзеркалу ще працюй.